Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Любов Завальнюк. У нас в гостях Ісіда Гай. Вітаю вас, пані Ісіда.
Вітаю.
Пані Ісіда, ви спілкуєтеся з вищими силами як ченелер. І я хочу вас запитати про такий період, коли е, боги жили на землі. Чому? Е, тому що е, саме божество е, в будь-якій формі, це з ведичної традиції божество, чи це з єгипетської традиції божество, сама його матеріальна фізична складова, вона випромінює дуже чисту високовібраційну енергію. І е, люди поруч з такою енергією, їх розриває як ту грілку, тому що це е, дуже висока вібрація, наша, наше тіло не витримує такої вібрації. Тут в мене таке запитання. От я коли просто читала і слухала деяких ченелерів, в мене таке запитання. А як тоді люди контактували з богами? І е, якщо наша душа, наша атма – це частина божественної енергії, чому вона не розриває наше фізичне тіло зсередини? Що відбувається? Як це працює?
По-перше, потрібно розуміти, що є дійсно боги, а є творець. І це трошки різні речі. А ті, кого ми називаємо богами, це були представники інших цивілізацій, які прийшли на землю. І якщо ми беремо єгипетський пантеон, ми розуміємо, що Ісіта, богиня Ісіта – це представниця Плеяд, тобто це плеядіанка. Осіріс, він був з Сіріусу, він прийшов з Сіріусу. А богиня Сехмет, вона ліріанка, вона прийшла з Ліри, в неї а, така а, форма львиці, голова львиці, і а всі ліріанці, вони навіть, е, хто у втіленні зараз, я їх зустрічаю, в них такі обличчя трішечки нагадують форми кішок чи левів, ось є такі обличчя. Це душі, які прийшли з Ліри, і вони навіть в людській формі постаралися максимально свої форми а, скопіювати тут. А також це Андромеда, а представники Андромеди, представники Касіопеї, представники Ліри, тобто Оріону. Ми розуміємо, що всі дракони, які були проявлені, це оріонці. І якщо ми бачимо у фараонів в третьому оці змія, це якраз такий оріонський код. Це те, що вони були в контакті з Оріоном. Тобто це була група представників з різних рас, з різних цивілізацій.
Єгипет виник як цивілізація після Атлантиди. Тобто ось ці боги, вони знаходилися в Атлантиді, і потім, коли Атлантида була зруйнована, вони перемістилися в Єгипет, в інші точки по планеті, і вони знову відновили а, свою цивілізацію. Якщо ми кажемо про божественну енергію зараз всередині нас, вона є. Всі боги, вони тут, але вони фрагментовані. Тобто а, одна богиня Сехмет зараз втілилася як п'ять тисяч жінок і п'ять тисяч чоловіків. Тобто маленькі фрагментики Сехмет цієї великої структури, вони зараз знаходяться в різних людях. І якщо ми будемо цю енергію піднімати, вона буде розкриватися в цій людині і набувати силу. Це як а, взяти з океану крапельку води. Крапелька води має все те саме, що має океан, але без океану вона безсильна. Вона сильна, коли вона всередині океану. І для того, щоб нам включити нашу божественну частину, якщо у вас є богиня Ісіта, чи богиня Сехмет, чи інша богиня, вам потрібно під'єднатися до внутрішнього енергетичного океану, до Творця, до першого джерела, з якого вийшли всі боги. А за моїми даними, перший посів, який виник, перша раса, яка була до богів, це були янголи. Це велика янгольська раса. І вже янголи створювали богів, тобто боги йдуть після янголів, і вони вже мають різні форми. Тобто, якщо янголи – це просто світло, да, таке високовібраційне світло, то боги, вони вже мали форму, вони вже мали свої фізичні структури, матеріальні тіла. Тобто це принцип нашого Творця. Наш Творець проявлений в різних формах енергіях і поза формами енергії. А всі ці форми і енергії можуть перебувати тільки в колі часу. Тобто час, він дає змогу нашому Творцю пізнавати себе через будь-які форми і через богів в тому числі. Якщо ми заберемо час, то наш Творець – це ніщо і це все. Я все і нічого, я скрізь і ніде – це Творець. І якщо ми хочемо вийти на нашу істину, ми маємо виходити на Творця. Звичайно, боги – це як ступені до Творця. Тобто ми можемо по цих ступенях приходити до Творця, але кожен Бог – це просто одна з форм Творця, але це не весь Творець.
Е, чому зникла Атлантида і чому боги пішли від людей?
Боги не пішли від людей, вони понизили свої вібрації, і всередині них почали виникати такі почуття, як злість, ненависть, гнів. І тому, що вони довго знаходилися в матерії, матерія – це повільне і плотне. І коли ми довго знаходимося тут, в матеріальному світі, він починає впливати. І навіть на богів вони не знали, коли вони прийшли з інших цивілізацій, вони не знали, що так буде на них впливати планета, що їхні вібрації будуть понижуватися. І тому, що вони почали змінюватися всередині, відбулася їх фрагментація. І ці боги, вони пішли в цикл втілень. І зараз вони всі втілені, але вони втілені як багато людей, які навіть не знають і не пам'ятають, що в них є ця божественна частинка. І це і є їх прокляття цих богів – бути фрагментованими і не пам'ятати себе. Тобто їх вібрації понизилися, в них ось ці якості почали випрацьовуватися. І тоді творець для того, щоб це вирівняти і змінити, проявив цих богів як ще більше форм, як багато людей. І зараз, якщо одна людина, вона налаштується на свою божественну частину, вона зможе, як Будда, відкрити в собі всі якості Бога, відкрити в собі всі якості світла, як, допустимо, Саї Баба відкрив це. Це все є в нас. І якщо ми будемо цю частинку підсвічувати в собі, ми зможемо ці якості відкривати. Дуже часто, коли я дивлюсь на людей, і я дивлюсь прямо їм в серце. І кожного разу я кажу, зараз я звертаюся до Творця всередині цієї людини, і я буду дивитися в Творця. І коли я кудись дивлюсь, цього стає більше. І я буду дивитися в Творця цієї людини, і в ній цього Творця буде більше, більше, більше. Я буду дивитися просто туди і буду говорити до нього. І це дуже класна практика, а якщо у вас з кимось погані стосунки, якщо суперечка, просто кажіть цій людині в серце. Ось дивіться їй, прямо, прямо можете туди дивитися, прямо в серце. І звертатися не до особистості, не до его, не до національності, звертатися до цієї частинки Творця всередині людини. Туди говорити.
Пані Ісіда, але це ж певного роду е, даршан. Коли це відбувається з вами, е, в вас входить божественна енергія, вищі потоки, і яким ви бачите божественну енергію, яка вона атма?
Я бачу, що божественна енергія постійно в нас. Вона постійно. Немає такого, що вона прийшла, пішла. Вона просто є, тому що ця божественна енергія – це істинні ми. Але коли ми туди дивимося, вона існує. Так само, якщо я зараз дивлюсь на цю стіну, вона для мене існує. А того, що за моєю спиною, немає. Але воно існує, але для мене його немає, тому що я туди не дивлюсь. І просто коли ми кудись дивимося, воно починає існувати. Якщо ми закрили очі і сказали, приходить божественна енергія, вона не звідкись приходить, вона приходить з нас, тому що ми просто туди подивилися, ми направили туди свою увагу. Вона завжди була тут. Завжди, вона, вона нікуди не йшла і ніколи не приходила, вона завжди тут. Так само, як і ми. Ми не зникаємо, ми завжди тут. Ми завжди перебуваємо. І мої наставники, вони кажуть, ти ніколи звідси не йшла, ти завжди була тут, і ти завжди будеш тут. Тому що ти не ця форма, не ця подоба, ти просто енергія, яка завжди тут, у всьому і ні в чому з цього. Тому ми завжди тут. Ми як любов, як енергія, як Бог, як Творець, ми завжди тут.
Е, Пані Ісіда, в мене ще запитання е, стосовно того, як люди вступають в контакти з Божественним і чому деякі вчителі просять своїх учнів: не будьте біля мене дуже довго, дайте собі відпочити, дайте собі відчути себе в світі, а не біля мене, тому що е, мій потік енергії для тебе як е, наркотик.
Якщо людина ще не відкрила в собі цю божественну енергію, але вона відчуває її в іншій людині, яка вже відкрила її в собі, відбувається така підсадка. Окей, ця людина божественна, я маю сидіти біля неї, тому що вона божественна, а не я. І вчителі, вони це бачать, і вони не хочуть, щоб а, Це забруднювало свідомість, тому що це відхилення від істини. І тому вчитель, коли він бачить, що відбувається підсадка, він каже, тобі треба йти, тобі час йти від мене, тому що ти маєш відкрити свою божественну енергію, ти маєш йти в свою практику, ти маєш відкрити цю істину, цього Творця всередині себе. І він завжди, цей вчитель, відправляє своїх учнів, йдіть туди. А, тому так, так потрібно для того, щоб кожен із нас відкрив цю енергію, цю силу. Приходив а, майстер Сананда у вигляді Ісуса, він проповідував, давав, але це не працює, це не спрацювало. І люди, вони не змінилися настільки, щоб припинити війни, щоб припинити біль. Приходив Будда, але це також не спрацювало, тому що один святий це не працює. Кожен має стати таким святим, кожен має стати таким Буддою, кожен має зрозуміти, цим святим зараз буду я. Ось де б я не знаходився, я буду робити так, як би робив Будда, чи як би робив пророк Мухаммед. Неважливо, ви можете обрати свою а, людину і просто запитувати себе, а що б зараз зробив на моєму місці Ісус? Чи що б зараз зробив Будда? Ось я багато разів себе запитувала, а ось в цій ситуації, як би ця людина вчинила? І до мене зразу приходила відповідь, зразу приходило розуміння. І якщо ви направляєте туди свою увагу, ви починаєте цього Будду пробуджувати в собі.
Угу.
Ось цю енергію Творця пробуджувати в собі, тому що цей час – це час про пробудження кожного. І коли ми пробудемося, ми знову опинимося в світі божеств. Ми зрозуміємо, що ось це ми. Ми завжди були тут, ми просто забули, хто ми такі, і ми згадали. І ми йдемо до того, щоб згадати.
Пані Ісіда, що вбило Атлантиду і е, над чим нам, людству, треба замислитися?
Це дуже цікаво, тому що а, Атлантида дуже довго була моєю великою біллю. Коли я згадувала моменти кінця Атлантиди, я плакала. І коли я розказувала це деяким людям, вони починали плакати, тому що вони згадували, коли йшла велика хвиля, як стіна, просто як стіна з води, з моря і до неба. І всі покинули Атлантиду, окрім жреців. Жреці тримали руки, тримали ось цю стіну, цю хвилю до кінця, до самого останнього моменту, поки останній корабль не полетів, і потім всі жреці одночасно опустили руки, і вода впала.
І є навіть така застигла статуя, яку мені показували наставники, коли п'ять, як п'ять пальців, п'ять представників п'ять раз одночасно між собою почали воювати, сперечатися. Це були суперечки всередині Атлантиди, не зовнішній ворог. Атлантида була дуже сильна, дуже багато магії, магія води, магія з кристалами, тобто кристали поміщували в воду, і вони а, мали велику енергію, вони трансформували воду. Тобто зараз є такі навіть пляшки з кристалами, заливається водичка, і людина п'є.
Мгм.
І в Атлантиді ось ці кристали їх поміщували скрізь, тому що це був острів, а навкруги була вода. Але настільки піднялось его, що кожна раса, кожен лідер, представник, їх було п'ять основних, як в нас зараз є велика п'ятірка, ось там також була велика п'ятірка. І вони почали всі один з одним суперечуватися за лідерство, хто найкращий, хто найрозумніший, чиї технології кращі, і все. І просто ці кристали, вони почали випромінювати таку енергію, яка підняла воду, тому що атланти поміщали великі кристали у воду. І вони працювали з водою, вони працювали а, з усією флорою, яка знаходиться в воді. А вони створювали дуже багато магії з води. Це була магія води, були дракони в них, як представники Оріону. І це був вже процес, який неможливо повернути, ну, незворотній. І тільки жреці, вони залишилися до кінця.
Пані Ісіда, а що сталося з рештою мешканців Атлантиди? Куди вони полетіли? Де вони живуть?
А це було багато переселінь, це був Китай, а, де є піраміди. Ми це знаємо такі самі, як в Єгипті. А це був Єгипет. Якщо ми подивимося на карту світу у плоскому варіанті, ми побачимо, що Єгипет взагалі він знаходиться в центрі планети, тобто це центральна точка.
Мгм.
А це було також піраміди Мексики. Це дуже багато місць, куди розселилися атланти, але їх епіцентр – це був Єгипет, звичайно. Тому що сама річка Ніл, вона схожа на нашу чакральну систему. І коли вона підіймається з Каїру, там а, йде така розвилка, як ось тут в сьомій чакрі.
І, і відбувається вознесіння. Тобто в Каїрі є ворота, портали, які були віднайдені, вони є на фотографіях, але їх немає в жодному музеї. Це якраз такі портали, через які боги приходили і йшли. Тобто боги – це представники інших а, систем. Як в нас сонячна система, також є система Плеяди, Ліри, система Сіріус, система Оріон, тобто з різних систем приходили представники. І це такі великі спорудження, портали. І навіть а, зараз в деяких частинах світу будують подібні спорудження, просто такі арки, такі портали. І ем, деякі жреці, вони на вищому рівні працюють з цими енергіями, так, отримують нові технології, які впроваджують зараз в нашому світі, також через портали.
Слухайте, а як же тоді боги чують е, наші молитви? Як ось цей зв'язок відбувається? От ми молимося до Бога. Одін, він же ж теж, получається, з Атлантиди і теж, получається, кожен пантеон богів – це представники тих рас з Атлантиди. То Атлантида була велика, це не просто острів, це цілий континент був, як Австралія.
Це коли, так. Як Антарктида. Це Антарктида. Коли вода впала, вона замерзла.
Ого. Ого. А можливо бути таке, що Антарктида відтає, і ми побачимо, ми побачимо, що, що щось змінилося, і там є життя, чи там є якісь залишки, чи може вже там щось познаходили, просто нам не розказують.
Антарктида не просто так закрита, ви маєте це розуміти, і не просто так є договір, по якому ніхто не може потрапити на ці території, на цю землю. Тобто ви можете підплити на кораблі, побачити, але ви навіть не зможете зійти туди. І, звичайно, там є певні знання, звичайно, там є сильні енергії, там є портали, і тому ця територія, вона закрита для людей.
А вона може бути жила зараз?
А, там є спеціальні бази, а, які знаходяться на Антарктиді, і там є представники інших цивілізацій. Так.
І питання, як же ж боги з нами спілкуються? Всі пантеони – це виходці з Атлантиди, Антарктиди.
Так, у богів а, є а, те, що ми називаємо вищим я. Це вищі керуючі енергії, вищі божественні енергії, які знаходяться а, біля ядра Творця. Щоб зрозуміти, а, як працює Творець у колі часу, ми маємо просто подивитися, а, як створена одна клітина, як створена наша сонячна система. Сонце всередині, планета навколо Сонця. Тобто а, Сонце і планети навколо – це час. І ось це сонце – це енергія, через яку транслюється Творець. Далі від сонця йдуть промені. Там, де промінь починається, енергії дуже багато, це гаряча енергія. Ось там знаходяться вищі аспекти. Чим далі йде цей промінь, тим він холодніше, холодніше, холодніше. Це фрагментація енергії. Тобто йдуть янгольські енергії, йдуть божественні енергії, йдуть різні творення, планети, системи до людини. І коли ми звертаємося до богів, тобто ми одночасно звертаємося до себе, до енергії всередині себе і до енергії, яка знаходиться в колі часу і за колом часу. Тобто ця божественна енергія – це, а, це, це все. Якщо ми побачимо піраміду, то ось це творіння піраміди – це система. Наверху знаходиться творець, це один одиниця. Звідси йде розширення, тобто йде фрагментація, це мірності. Чим нижче мірність, тим більше а, форм. Тобто на самій нижчій мірності дуже багато форм. Чим вища мірність, тим менше форм, але форми більші, вони інші, вони сильніші. І якщо б енергетично ці, а, наприклад, п'ять тисяч жінок Сехмет об'єдналися б в одну жінку, це була б одна богиня.
Нічого собі, як це цікаво. Пані Ісіта, я вам дуже вдячна. Надзвичайно цікава тема. Шановні глядачі, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Давайте далі просвітлюватися, далі дізнаватися, як взагалі влаштовано цей світ, чого ми не бачимо, але що на нас впливає. Пані Ісіта Гай сьогодні в нас у випуску. До зустрічі в нових ефірах. Дуже будемо вам раді.
Дякую.